Я вважаю, що наша команда, яка називається Професійний футбольний клуб «Звягель», зобов'язана грати в Звягелі. Я для цього і створив команду, щоб команда грала у Звягелі. І команда ця існує в першу чергу там не завдяки, і вона там не моя чи будь-кого іншого. Вона в першу чергу команда вболівальників. Це загалом важлива якби філософія футбольна, розуміти взагалі, для кого існують клуби, чиї вони, для кого вони мають виступати. І це мають розуміти всі, хто працюють в клубі. Хоч ми минулого сезону боролися <laughs> самі так за вихід в першу лігу, цього сезону цього точно не було би, я впевнений в цьому. Якби не підтримка, яку справді велику, там неоціненно ми отримуємо від Геннадія Буткевича. Перше ж питання, яке він мені задав, коли я спілкувався з ним, просив про цю підтримку, він питав за вболівальників. Що у вас з вболівальниками? Чи вони у вас є? <laughs> Чи є у вас стадіон? Це було головне, це було ключове.